Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в бою. Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою. Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому, жорстокому бою.